Всім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Січень був дуже теплим, тому я працювала активно з вікнами, щоб навесні менше було такої роботи. І як бачите, вже зняла фарбу з двох віконечок зі ставнями на нашій центральній частині двору.
дванадцяте лютого. Е, вночі було дуже холодно. Якщо вранці було мінус вісім, думаю, вночі були всі мінус десять. Але сьогодні вдень так сонечко яскраво світить, така краса. На, у нас на, на градуснику показувало нуль. І я вирішила ризикнути і поїхала велосипедом сюди, в село. Приїхала, поки в мене є можливість позайматися на цій стороні оцими двома вікнами. Хочу почати з малого. Раптом мені пощастить взагалі за сьогодні його зробити. Тут ну, зовсім мало роботи, зовсім мало роботи. Це не те, що зі ставнями працювати. Одна єдина складність – це те, що воно високо, і треба буде все з табуреточки зі своєї робити. А потім, можливо, вдасться перейти хоча б трішечки ще на це віконечко, саме проблемне наше. Коротше, сьогодні займаюся з вікнами, нічого копати не буду. Я сподіваюся, що за ці морози наші сідірати оці остаточно померзнуть, хоча вони ніяк не хочуть мерзнути. Там я перекопувала, бо на морози надії не було. Ну там були невеличкі ділянки, а ці я не хочу перекопати, хочу, щоб воно померзло все саме. І все. Щоб просто потім під посадочку луночку робити і саджати те, що я тут напланувала висаджувати. Що стосується цієї ділянки і тієї, у нас теж там велика ділянка з сідіратами насіяна. Ну, якщо не замерзне, то, мабуть, буду не копати, а просто сапкою збивати. Ну, це вже буду дивитися після морозів. О, дивлюся, у сусідів уже пшеничка озима сходить. Буде скоро гарно, молоденьке, зелененьке, щось уже видно. Так, ладно, пішла я перевдягатися і оцим віконечко почаклую. І я не можу не показати вам, яку красу тут мороз у нас намалював. Ой, гарно. Якби ще ще холодно не було, а так, мабуть, в хаті там холодніше, ніж на вулиці сьогодні. А взагалі гарно, звісно, малює він. Ну що, з феном я вже попрацювала. Як я і думала, все швиденько робиться. Так, зараз переключу на нуль п'ять. Але є нюанс такий. Скельце одне тільки тримається, оце де фірточка. Інші скельця тримаються на отут одне місцечко і ще одне місце. На соплях, можна сказати, тримаються. І це так само. Приймаю рішення перед тим, як шліфувати, набити штапики нові. Тому що якщо я піду болгаркою, від вібрації може повисипатися оце, що тримає ці скельця, і скельця розіб'ються. Тому одразу штапики, а потім уже шліфовка болгарочкою. Сподіваюсь, за сьогодні все встигну.
Так, де я діла вже секатор свій? Ріжу секатором, тому що ліньки просто піти круг другий взяти на болгарку. Я довше хожу, збираюся, ніж я його потім прибиваю. А тут ще ріжу е, куточком штапики. Не прямо, а куточком зріз роблю. Воно як холодно, починають текти соплі ручйом ще на додачу. У нас ночі зараз дуже-дуже холодні. А в день світе сонечко, вернулось до нас сонечко нарешті. І така красота, десь сьогодні ноль було, я ото поїхала. Екстремалка. Велосипедом в лютому поїхала. Так. Я хочу штапики понабивати і потім болгаркою, тому що подивилася, що тут скло не тримається взагалі. Це ж одразу розіб'ється, впаде, як я тільки болгарку притулю. Хоч би самі не грохнуться тут. Так, що тут у нас? Не сидиться мені вдома ніяк. Вчора куховарила цілий день. Сьогодні вирішила, ні, буду працювати активніше. А, такий класний зріз і все впало. Звісно, коли тепло, то воно працюється приємніше, ніж сьогодні. О, красота буде. З цими нігтями ще хрен візьмеш його. Ай, красота получається. Я вам все покажу потім.
Так, ще один. Я на три цвяха кожен штапік чіпляю. Для надійності. Бог любить трійцю. Головне скло не розбить. Блін, незручно, капець. Так, сюди ще один і ще одне у мене буде тут. І це саме таке, що міцне тримається, треба буде від-, відковирювати. Тут, до речі, на штапіках, а там все на замазки. Так, стару замазку приберемо тут теж. Час затягувати не прийдеться. Та що ж таке, сьогодні все в мене пада. Якийсь день такий. О, пішло ще швидко. Ось така вона вся зализана, вся зачухана. Вона в мене навіть по торцю почала якось розтрьопуватися вже. Ну, це одне вікно і в такому стані одразу це кільце. Нічого, зараз новенькою піде швидко. Ну, я вже і наловчилася дуже швидко їх міняти. Раніше я повільніше їх міняла. Все, нова на місці. Скоро буду вже спецом з цими вікнами. Якби ще маска не запотівала, то взагалі було б хорошо, звісно. Так на ощупь працюєш. Ну, очі краще захистить. Протираю отак кожен раз. Так, полізли знову на гору. Дубль два.
Це віконечко побило всі рекорди. Я з нього зняла фарбу найшвидше. І вже навіть штапики готові. З хвірточки вирішила штапики не знімати, вони там дуже міцно тримаються. Тепер все це буде чекати тепла і фарбуватися. Перед фарбою ще буду все шпаклювати, всі дефекти. Навіть на це віконечко саме страшне перейшла. І трішечки встигла зняти з нього фарбу. Така робота за сьогодні. Ну а це вже приїхала наступного разу і продовжую працювати з самим останнім десятим вікном. Воно у нас саме страшне.
Тут штапики всі буду міняти, бо все гніле. А це буде чиститися болгаркою отут, вузеньке.
От зазвичай я замазкою замазую, ну, шпаклівкою замазую всі, всі дефекти деревини. Ну я отут от бачу, що тут такий товстий дефект, що, скоріш за все, я буду сюди якийсь чопік заганяти. І тоді аж тільки замазувати. Ну, дуже товсте місце. Краще дерево туди засунуть.
Сьогодні знову вела прямий ефір і в прямому ефірі займалася зняттям фарби з останнього десятого віконечка. Вчора ми з вами зробили це і почали капельку це. І сьогодні я його продовжила, але як розраховувала встигнути повністю з феном попрацювати, не встигла. Трішечки треба було швидше, швидше працювати. З зворотньої сторони, яка торкається будинку, там ще ставні треба познімати. Тільки почала оцю ставню робити, не до кінця не встигла, а цю ставню з цієї сторони навіть не почала. Не можу я нормально працювати, тому що дуже заважає відлив, не дає нормально закрити ставні і незручно підбиратися туди. Через це ще робота повільно просувалася. Але нічого, потихеньку воно все зробиться. Ми вже майже на фінішній прямій. Коли фарба зніметься, там уже буде набагато швидше все робиться, інші всі процеси. Саме головне, що останнє вікно, знімається фарба, і це не може не радувати. Велике дякую кожному, хто був на ефірі, хто підтримував морально. Заходьте ще, завжди рада глядачам. Всім гарного вечора.